Тут навіть хати не побиті. Навіть там попередку ходиш, хати всі цілі. Тут не та війна. Тут заходять групи, відпрацювати і уйти. Екзамен здали, галочку поставили, на війну поїхали. Мене звати Іван, позивний мій Абат. Перший контракт бійцем, потім другий контракт уже з сержантом, командиром відділення. У двадцять першому році після поранення звільнився і вісім місяців працював тілохранителем був. Охороняв бившого депутата. У двадцять другому році попав у ТРО, двісті восьмий батальйон, сто чотирнадцята бригада. Після цього був на різних посадах, і медиком, і командиром взвода. Зараз в командир роти. Ну, спочатку, коли ми заїхали в Куп'янськ, наче все було спокійно. Обійшли всі позиції, виставлялись із нуля, не було жодних е, позицій, щоб ми когось міняли. Ми заходили і самі строїли, самі робили всі позиції. Виставляли також самі все. Е, гарячий пік був, це якраз літо двадцять четвертого року, прошле літо. Оце там почався якраз повзучий наступ з їхньої сторони противника. Мені саме гаряче було це штурм, який на Іванівку нас відправили. Дуже багато дронів, дуже багато е- прильотів. Ворог, е- він накопичувався, він питався не вступати в контакт із нами, він питався обійти і закріпитись ззаді. Потім після закріпа вони накопичувались, і після цього вже йшли або зачищати цю СПшку, або продовжувати рух далі. Пішов один штурм на техніки попід железкою, потім вдало їх відбили. Більший удар був на Б П Л А, на дрони, на Б П Л А, безпілотники, які знищували. Ну і також артилерія, яка стояла поруч, вона відпрацьовувала по ним. Особовий склад постійно вступали в стрілкові бої, брали полонених.
Я находился почти три месяца на этой позиции. Вот. Никого не убивал, просто сидел за закрепов.
На позиции находился я где-то около месяца, после чего нас разбомбило, мы начали откатываться и попали в плен в сто четырнадцатую бригаду. А, с нами обходились хорошо, вот.
Зря вы все подписали контракт, так же, как и я подписал контракт. И то, что попал в плен, хочу сказать спасибо, потому что тем самым они сохранили мне жизнь мою.
Більша половина навіть полонених, вони без броніків бігали, без автоматів по полям. Не дуже підготовлені. Да, якщо приходила підготовлена група, то да, вони відпрацьовували, вони ніколи не, не здавалися в, в полон. Ті вже працюють до кінця, поки їх не уб'єш. За всю службу три поранення, а на цій війні із двадцять другого року два поранення. В основному це скиди. Скиди, еф пі ві. Ось ми виходили якраз після штурму з Іванівки, це я отримав поранення. Там чотири з половиною кілометри по полю йти. Нас всю дорогу міномет крив. І скиди по всій дорозі теж. Дрон за дроном. І поранення було в ногу. А друге поранення вже в Куп'янську отримав при відновленні позиції. Виходив і скид. Скид в руку. Мене відмітились, там якраз сидів Зуб і Барон. Два бійця, які під час цієї їхньої вилазки із труб вони їх знищували. Якраз вони, їхня точка була поблизу цієї труби.
Добрий день. У мене, короче, ось напарник, настоящий воїн, воїн света. Зараз він розкаже, як він зарив, короче, вчора піра.
Блін. Іде, подло йде. Як? Усь. Свої, свої, свої дома сидять, блядь, а не по канавах лазять.
У них була якраз задача контролювати перехрестя. І на цьому перехресті знаходилася ця труба, в якій вони вилазили. Ну і ті, ці два бійця якраз знищували їх після того, як вони вилазили. Якщо їх накопичилось дуже багато, тоді прилітали пташки і їх знищили. Плюс міномет наведений був в тому напрямку. Барона можна відзначити, багато хлопців є. Зеленка, Халка, який ходив, виводив людей, заводив людей. Ну, в основному зараз вони прийшли солдатами в двадцять четвертому, зараз вже сержанти. Поставив їх на посаду сержантів, командирів відділень. Ну, працюють дуже добре, злагоджено. І на всі задачі ходили і знищували ворогів і сиділи по шістдесят днів на позиції, по сімдесят. Дуже важкий шлях до них добратися був. За цього вони довше сиділи.
Тут е, трошки інша війна. Якась подла, це не Куп'янськ. Тут точечна йде війна. Заходить група, Д Р Г, відпрацьовує і уходить в тил. Ну, на цьому напрямку потрібно трошки більше дронів. У нас є бомбери, якими закидають продукти, і також вони відпрацьовують на знищення. Ен Ер Ка також працює, ось у нас якраз доставляє продукти до дальніх позицій. Доїжджає до точки, хлопці підбігають, забирають продукти, ложать розряджені А К Б, павербанки, і, і Ен Ер Ка уїжджає обратно. Піднімає двісті п'ятдесят кілограмів Ен Ер Ка. Ну, потрібно ще одне Ен Ер Ка було б непогано, якщо б нам би дали. На цьому напрямку більше потрібно е, квадроцикли. Квадроцикли тоді була б більша безпека для водіїв. Водії б на машинах не так далеко би заїжджали. Особовий склад потрібен, щоб поповнили ряди, і можна було б якісь ротації навіть хлопцям робити, якісь заміняти, щось планувати. Все одно всі підуть в армію. Якщо це війна надовго, то будуть усі воювати.